двадцять третя глава із двадцять п'ятого стиха. «Служите Господу, Богу вашему, и Он благословит хлеб твой и воду твою, и отвращу от вас болезни, не будет преждевременно рождающих и бесплодных в земле твоей. Число дней твоих сделаю полным». І ще один текст із Нового Заповіту, Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, із двадцять сьомого стиха. Тогда Петр, отвечая, сказал ему: «Вот мы оставили все и последовали за тобою. Что же будет нам?» Иисус же сказал им: «Истинно говорю вам, что вы, последовавшие за мною, паки бытии, когда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своей, сядете и вы на двенадцати престолах судить двенадцать колен Израилевых. И всякий, кто оставит домы или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради имени Моего, получит во сто крат и наследует жизнь вечную». Брати мої і сестри, таке слово я сьогодні прочитав для нас. І хотів би сказати слово, проповідь свою на тему «Просто служіть Господу». Знаєте, в цей літній час вона досить актуальна тема для нашої молоді, яка вступає в заповіт з Господом. Люди, які обіщають Богові своє життя, свою волю, обіщають те, що будуть служити Йому. І, в принципі, для всіх нас досить добре обновити в своєму разумі, в своїх думках ті слова, які ми одного разу говорили для Бога. І, можливо, навіть не один раз ми їх повторяли в своїх молитвах, коли була якась тіснота в нашому житті, і ми зразу згадуємо свої обітниці перед Богом. І це є добре. Сьогодні Бог дав для нас оцей час, щоб ми знову ж таки обновили свої слова перед нашим Богом. Бог до народу ізраїльського каже: «Служіть мені». Вроді би два слова, вроді би нічого тут такого немає великого і захмарного. Бог каже просто: служіть мені. І коли ви будете це робити, то Бог зі своєї сторони дає певні обітниці, певні благословіння для людей, які служать Йому.
І вони тут перечислюються. То каже, буде благословений хліб твій, буде благословена вода твоя. Я отвращу от вас болезни, не будет преждевременно рождающих и бесплодных в земле твоей. Число дней твоих сделаю полным. Шість таких, можна сказати, матеріальних речей Бог обіцяє для людей, які будуть служити Йому. Знаєте, друзі, Бог, Він ніколи не буває в долгу. Я знаю таких своїх деяких друзів, які ще з України їздили на будівництво в Європу чи там в Київ, Москву. І таке, так, такі випадки були, коли вони працювали довший час, і їм гроші не вертали за їхню працю. І це тяжко пережити було для тих братів, тому що робота звершена, а їм не заплачено. Брати мої і сестри, в нашого Господа не так. Бог, коли говорить, Він виконує свої слова. Коли Бог сказав, Він це звершує, Він стоїть твердо за своїми словами. І ми бачимо, що е, Мойсей каже, служіть Господу. Вроді би просто, вроді би легко. Але перед цим ми читаємо, ви прийдете вдома і можете собі прочитати, в цих двох словах заключається разом з тим великий смисл. Написано там зверху, що ти не можеш поклонятися іншим богам. Ти не можеш трішки служити мені, а трішки служити другим богам. Ти не можеш е, вести половинчасте життя, половинчасте служіння для мене. Я Бог-ревнитель, я хочу, щоб ти все ціліком, весь свій, весь свій час присвячував для мене. Я хочу, щоб ти був святий на своїй роботі, у відносинами своєю сім'єю, своєю родиною. Я хочу, щоб ти був святий в церкві, вдома, щоб твої діти бачили тебе везде святим. І я не хочу бачити половинчате служіння, коли ти в церкві один, коли ти біля, біля скинії один, а коли ти йдеш на роботу, ти зовсім другий. І ви знаєте, проблема нашого, нашого сучасного християнства є та, що ми з вами лицемірі, ми з вами в церкві одні, а на роботі зовсім другі, в бізнесі зовсім другі. І люди, які оточують нас, вони, вони можуть соблазнутися на нашому житті. І таким чином поругається ім'я Господнє. Друзі, хай Бог нам поможе, щоб ми з вами були всецело предані для нашого Бога. Бог бажає таких служителів для себе. Він хоче бачити, щоб ми всецело в своєму житті віддаємо свій час, свої ресурси, свої таланти. В своєму житті ми служимо для Нього. Бог в долгу не залишиться. І Бог каже, я благословлю тебе ще й на цій землі. Приємно, брати мої і сестри, шагати по землі і відчувати, що Бог, Він благословляє твоє життя.
Ми всі з вами маємо хліб в достатку в нас у цій країні хліб, води також є в ізобілії. Бог каже, я отвращу от вас болезні. Знаєте, в цей час, в який ми живемо, різні нові хвороби з'являються. І я особисто в своїй молитві згадую про цей момент: Господи, защити мій дом, мою сім'ю від будь-якого рода хвороби. І ви знаєте, брати мої і сестри, Бог оберігає, Бог береже, тому що Він вірний своїм обітницям. Я, каже, не буде в твоєму краї преждевременно рождаючих, безплодних. Знаєте, є така проблема, що люди не можуть родити. Бог каже, я зах- захищу. І каже, число дней твоїх зделаю повним. Як це важливо, друзі, прожити на землі той відлік часу, який Бог тобі назначив. Ми вже за це літо багато чули случаїв, де особливо молоді люди розбиваються на мотоциклах, на автомобілях, десь топляться в океанах. І коли ти чуєш оці, оці звістки, в мене виникає питання: Господи, можливо, ці люди не дожили повноту тих днів, яких Ти назначив для них. Відповіді на це питання не можуть дати ні ті люди, які померли, тим більше і ми. Тільки Бог знає, друзі. Але сьогодні ми слухаємо Боже Слово. Да поможе нам Господь провадити так своє життя, щоб, щоб прожити повні дні свої на цій землі. Не укорочуємо своїм життям, своїми неправильними поступками, своїми немудрими поступками своє життя, яке Бог призначив для нас. Ви знаєте, друзі, коли людина служить Богові, Бог береже її життя, Бог благословить її старість, тому що ця людина, вона посвятила свою юність, своє життя для нього. Апостол Петро приходить до Христа і каже: Господи, що буде нам? Ось ми все залишили. Знаєте, багато, особливо молодих людей, коли починають своє слідування за Богом, в їхньому разумі особливо виникають оці питання: а що буде мені, коли я стримуюся від чогось, коли я, як співаємо в тому псалмі, що тебе, е, другим позволено, а тебе нельзя, мені нельзя того, мені не, не можна туди ходити, мені не можна так одягатися, мені не можна отак проводити своє життя. А я ось дивлюся на своїх друзів, а я ось дивлюся на своїх сусідів, їм все позволено, вони шагають на широку, на широку ногу. І ви знаєте, багато молодих людей є цих питань, що мені не можна, а їм можна. А чому так? Вай, чому так є в моєму житті, друзі, молодіж, юн, наші, наші дітки, служіння Господу – це є приємно. Ви не знаєте, яке буде будучність тих людей, які неправильно слідують за Богом, які дозволяють собі в своєму житті все. Ви не знаєте їхній фініш. Але я знаю фініш тих людей, які слідують за Богом, які служать Йому. Їхній фініш буде вельми благословений. І Христос в своїй промові каже, що я не залишу вас. І каже, ті, хто послідував за мною, ті, хто віддав своє життя для мене, вони, каже, будуть мати благословення і тут на землі. Но більше того, вони, каже, получать во сто крат і наслідують жизнь вічною. Друзі, чи варто слідувати за таким пастирем? Чи варто довірити своє життя в руки такого господіна? Варто. Я можу ще раз і ще раз повторити ці слова. Варто. Співаємо псалом, варто смиряться, варто трудиться, варто всю жизнь йому отдать. І це є дійсно благословіння, коли ти знаєш, що є, є воздаяння за твоє служіння, за твоє смирення, життя вічне на небесах. Ви знаєте, брати мої і сестри, це є одна сторона цієї, так сказати, копійки, що Бог, Він, Він нас стимулює, Він нас закликає до, до того, щоб ми Йому служили, до, до, до того, щоб ми послідували за Ним. Він хоче бачити в своєму, е, в своїх, в своєму, в, в своїй пастві таких вірних поклонників і служителів. Але ви знаєте, брати мої і сестри, можливо, ми можемо собі подумати, о, це добре служити йому, в мене буде благословіння, в мене буде і хліб, і вода, і всі інші речі, про які Бог нам говорить в Слові Божому. Але ви знаєте, брати мої і сестри, в Божому народі серед нас є три категорії людей, які служать Богові і мають різні, е, і мають різні такі е, стимули, чому вони служать. І перший стимул – це те, що я служу Богові, тому що я боюся попасти в пекло. Є такі християни. Коли їм скажеш проповідь про пекло, а ще вони подивляться якісь відео про пекло, і це дійсно страшно, страшна картина попасти в ад, там, де буде скрежет і скрежет зубів, там, де буде огонь, там, де буде дуже-дуже неприємно. І ми не хочемо з вами туди попасти. І ми із-за страху перед адом ми будемо служити Богові нашому. Друга категорія людей служать Богові нашому із-за вигоди. Якась, коли ти служиш, тебе буде все. І на землі, і ще в вічності буде, буде небо, приготовлені вінці. Це теж я буду служити йому, бо мені буде якась вигода із-за цього. І такі люди є серед нас. Але знаєте, брати мої і сестри, Сама приємніша категорія людей для нашого Бога і нашого пастиря є ті люди, які служать Йому тому, що вони просто люблять Бога нашого. Вони просто люблять Його і тому хочуть віддячити Йому за спасіння, яке Він їм подарив, за прощені гріхи, за те, що в житті нашому є радість, є щастя, є мир. Я просто служу Йому, тому що я люблю Його. Бог нуждається іменно в таких служителях, які люблять Його, які готові для Нього поїхати в іншу країну, проповідувати Євангелія, які готові для Нього в цій місцевості, де вони живуть, де вони поставлені, де вони живуть. Вони, вони готові смирятися, вони готові покорятися, вони готові служити і віддавати свої таланти, свої ресурси для Бога. Чому? Чому один з другим ти це робиш? Тому що я люблю свого Спасителя. Друзі, хай Бог нас благословить цьому, щоб ми були ось такими служителями а для нашого Бога. І Бог, Він вельми задоволений такими служителями. Він радіє, коли люди віддають йому свої таланти, свої ресурси, свої емоції, свій час для нього. Бог, Бог смотрить на свою жертву із задоволенням, тому що Він знає, що його жертва, вона не є напрасна. Нехай благословить нас Бог, щоб ми були іменно в такій категорії людей. А Бог в свою, в свою очередь, Він не обділить нас своєю увагою ще тут на землі і там в вічності. Друзі, але ви знаєте, що служіння Богу нашому, воно, як я спочатку сказав, воно не, воно не, воно не таке просте. Знаєте, в цей час, в який ми живемо, багато, багато церков займають таке положення. Я приходилось бувати в деяких церквах, де ти стоїш там і думаєш, що ти тут робиш? Або ти неправильно увірував в Бога, або не той якийсь дух тебе наповняє, або цих людей неправильний дух наповняє, або якось вони не знають, кому вони поклоняються. Ми знаємо, що наш Бог, Він є огонь поїдаючий, а буває, люди так служать Богові, не задумуються. А вони думають, що Бог це, це, це якийсь друг, якому можна, якому пройде служіння в будь-якому виді. Служи як-небудь. Ні, брати мої і сестри. Бог, Він написано, вогонь поїдаючий, і Він, і Він жажде того, щоб ми з повною серйозністю служили для Нього. З повною серйозністю, з повну, у, у повноті віддавалися Йому.
Знаєте, ми в церкві одні, як я вже раніше казав, а вдома другі. Коли світло виключається в нашій, у нашій кімнаті, коли нас не бачать наші батьки, коли нас не бачать наші служителя, коли в наших руках є наш телефон, які ми там служителя перед Богом нашим. Можливо, ми дуже багато свого часу проводимо в Інстаграм, Снапчат, в других, в других ресурсах, в Ютубі. Слово Боже в стороні, а перед нами телефон. А Бог, Він бачить наше життя кожен день і кожну ніч. Він хоче бачити те, що ми йому повністю віддаємося в служінні. Бог не потерпить, скажу такею, таким словом, будівництва якоїсь халтури, ні. Він не потерпить якогось, як, якогось неправильного служіння. Я пам'ятаю вип, ви, вип, випадок, який стався в житті мого тата, коли вони з братом були на, на будівництві у Сан, у Сан, у Санкт-Петербурзі, і там вони шпаклювали одне велике, велике здання і затерли раз, затерли два рази, зробили вже ідеально. І вони знали, що на, що на, що на потолку там є деякі моменти, які, які вони по-особливому терли, по, по-особливому шпаклювали, але воно потім все одно вилі, вилізло. І той хазяїн прийшов, він, він виліз на свою лестницю, вдягнув окуляри, вдягнув ще лінзи, так придивився, дивиться, дивиться. І він побачив те. І говорить: Роман, переделать все это. Знаєте, друзі, наш Господь, звичайно, не такий злий хазяїн, який був у мого тата. Але разом із тим, брати мої і сестри, Бог потребує тих служителів, які з повним страхом і з повною любов'ю служать для Нього, які не будуть служити Йому так і за якісь вигоди, і за якісь користі, і за, і за якогось страху перед пеклом. Ні, брати мої і сестри, Бог хоче, щоб ми йому, йому ревносно і з повною віддачею, з повною наснагою, енергією служили для Бога нашого. Він хоче бачити в нас отаких служителів. Да благословить нас Господь. Ми співаємо псалом, і там є та, такі слова: «И служить тебе не из корысти, не из выгоды и не из зависти, но по доброму зову совести, ради истины, ради благости». Друзі, хай Бог поможе нас. Я хочу на авторитеті Божого Слова заохотити нас до ревного служіння Богу нашому. Друзі, ті, хто цього літа сказали вірую, обіцяю, ті, хто того літа сказали, ті, хто двадцять років назад сказали, я обіцяю тобі служити. Друзі, обновім це в своєму разумі, обновім це в своєму житті. Боже, можливо, я вчора і третього дня приділяв велику увагу для суєти земної. Я забував служіння тобі, я забував те, що я сказав тобі, обіцяю. І це є великі слова, Бог взище за нас, за, від нас за ці слова.
Допоможе нам Господь. Коли ми будемо Йому служити, Він нас не підведе. Він благословить нас не тільки на цій землі, но ми читаємо, велике благословення чекає в небі. Це життя вічне з Ним, друзі. Це велике. Коли я задумуюся над цим, я, я недавно був на похоронах, і я, і я, і я знав життя у цього брата, брата Саші. Я знаю, куди він пішов. Я можу, ну, уверений я в цьому. Брати мої і сестри, це велике благословення, коли ти знаєш, коли ти, куди ти йдеш, хто тебе чекає. Люди, які живуть без Бога, які не служать Богові, вони не знають, куди вони йдуть. І вони вмирають, і вони не знають, що буде далі. Но ми з вами, друзі, які слухаємо зараз Слово, ми не такі. Ми знаємо з вами Боже Слово. Ми знаємо, що коли ти будеш служити Йому, коли ти посвятив своє життя Йому, Він благословить тебе життям вічним і з Ним в Новому Єрусалимі. Друзі, варто смирятися. Нехай поможе нам Бог наш, щоб ми з вами війшли в город воротами. Про це помолимося. Амінь.